Добрий день, глядачі каналу «Спекулянт». Є на продаж такі лоти, такі годинники. Лот номер 1. От така є такий годинник. Ось такий, відкривається, закривається. І такий годинник Слава теж працює. Годинники працюючі. Ціна за два годинника 400 гривень. Номер телефону вказаний, тільки дзвінки. Продовжуємо. Є отакий от лот монети, банкноти. Два значки. Це ліквідаторам Чорнобиля, це ударник праці. Є такі монети, значить, срібна монета 50 копійок 24-го року. 2 євро, рубль 64-го року. І такі три ювілейних рублі, такі банкноти з радянського періоду. Ціна за цей лот номер 2 300 гривень. Продовжуємо. Є такий лот DVD-плеєр, повністю комплектний з шнурами, з пультом, плюс 30 дисків до нього. Диски в основному історичні, різні, ну такі, в основному історичні. Ціна за цей лот 350 гривень. Лот номер 3. Все працює. Продовжуємо. Є наступний лот. Такий автомобільний зовсім новий FM-модуль, показує зарядку акумулятора. І з ним в комплекті магнітний тримач, теж новий. Просто не розпаковував я його, ось він в коробці. От такий от лот. Ціна 200 гривень, лот номер 4. І так, далі продовжуємо. Є такий от лот, отаке от дзеркало. Не знаю, з чого воно, хромоване, хром все цілий, ніде не обліз. Зеркало ціле саме, все в хромі. Отаке от дзеркало. Повністю ціле. Отакі от два фонарі комплектні, теж нові. Фонарі PF233. Два таких фонаря новеньких. І з ними така кришка без середини, теж нова. І от така. Ціна за цей лот 350 гривень, лот номер 5. І так далі продовжуємо. Є отакий от лот монет України. Значить, лот номер 7, монети 50 копійок, 92 і 94 роки 70 штук, монети 10 копійок. Різні роки 95 штук. Ціна за лот 150 гривень.
І є такий ще лот є в наявності, це теж монети України. Значить, їх ось така купа, це 5 копійок, це 1 копійка, це 2 копійки. Такий лот, їх тут багато, я їх не рахував, скажу тільки, яка їхня вага. Значить, їхня вага, лот номер 6, вага 3,8 кг, ціна 200 гривень. Номер телефона, тільки дзвінки, дзвоніть на номер. Дякую всім за перегляд.